Краще попередити пожежу, ніж ліквідовувати. Під таким гаслом провели профілактичні заходи щодо запобігання пожеж в Іршаві. Іршавські рятувальники спільно з працівниками управління Державної служби надзвичайних ситуацій про свої наміри розповіли на нараді.
Важливість питання зв'язана ще з тим, що є об'єктивні умови до росту пожеж. Об'єктивні умови складені тим, що люди почали відмовлятися від укладеного способу опалення приміщень, то, що склався роками, скільки за газ платити зараз практично людям стає неможливо, тому видумують всі коно що гаразд.
Кількість пожеж в Іршавському районі торік, порівняно з попереднім, зросла на понад 25%. Тож рятувальники вирішили поборотися з невтішною статистикою. У центрі міста в мобільному інформаційному пункті презентували мультимедійні фільми про правила поведінки людей у надзвичайних ситуаціях. Роздавали листівки-пам'ятки. На манекені демонстрували, як правильно надавати першу допомогу.
Багато чого проводиться, дворові господарства, вручаються пам'ятки, листівки, попередження, профілактика. У школах проводиться акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Малечу навчається, як поводитися з вогнем, щоб не допустити дитячі пустощі з вогнем. Багато чого пророблюється працівниками, службою в цьому напрямку, в напрямку профілактики.
Роз'яснювальну роботу провели і в домівках іршавчан. Рятувальники обійшли 46 домогосподарств, переважно де мешкають пенсіонери, одинокі, неблагополучні сім'ї та роми. Виявили чимало порушень пожежної безпеки та порекомендували їх ліквідувати, щоб уникнути пожежі.
Кілько ся всякого стає, кілько гибнуть люди, діти, із-за пожарів, із-за недотримання безпеки. Ну, треба хоча б осінню особливо, перед опалювальним сезоном, взимку, серед зими та і тепер. Обов'язково треба напоминати людям.
Треба проводити обов'язково, а з такими ще старими зовсім. <laughs> Аби знали. Тут був один із пожарної, казав, що треба замінювати шланги.
Особливу увагу рятувальники приділили дітям. Школярам продемонстрували медіафільми про поведінку під час пожежі, адже у людини є всього 6 хвилин, поки квартира не перетвориться на згарище. Учням 7-8 класів не лише показали, як правильно користуватись вогнегасником, а й влаштували показове шоу. І пустили воду шлангом, і дозволили посидіти в салоні, і дали послухати звук сирени. Відтепер навіть малеча знає, що потрібно робити у випадку пожежі.
Якщо ми вдома, то в нас пожежа, то можна мокрою ковдрою прикрити та загасити вогонь і дзвонити пожежникам 101.